Ех, ностальгія в око потрапила. Привіт! Сьогодні поговоримо про San Andreas.
Oh shit. Here we go again.
Мені здається, з цією грою знайомі усі. Її вплив на ігрову індустрію проноситься через десятиліття. Напевно, кожен сам для себе вирішує, чому Сан Андреасу немає рівних серед ігор. Що ж, сьогодні спробуємо в цьому розібратися, а також пройдемося по усьому сюжету. У двох словах, звісно. У реальному житті іноді важко реалізувати усі свої мрії. І саме тому на допомогу приходить сервер Unreal RP. Тут можна бути ким завгодно – держслужбовцем або зануритися в криміналітет. Можна бути риболовом або лісорубом, далекобійником або добувачем каменів. Купляй бізнес, створюй додаткові заробітки разом із друзями, заводь стосунки і ходи на побачення. Започаткуй свою сім'ю, виконуйте контракти і завойовуйте своє місце під сонцем серед інших сімей. Доведіть, що ви найсильніша сім'я у штаті. А може, хочеш домашнього улюбленця? Не питання. Можеш навіть водити його до ветеринара. Ну і куди ж без викрадання тачок і вуличних гонок. Але головне в житті – це сім'я. <clears throat> Ну а від мене буде бонус. Вводь промокод LANEWS, і ти отримаєш $5000 і один тиждень V.I.P. Рекомендую зазирнути на сервер Unreal RP. Посилання на промокод в описі. San Andreas вийшла в 2004 році і ніяк не пов'язана за сюжетом з попередніми частинами, якщо не брати до уваги божевільну Каталіну і Клода. У гру напхали скільки всього, що навіть за сучасними мірками це просто вражає. А таке розмаїття можливостей доступне завдяки заниженій графіці, бо Rockstar робили її ще на старому рушії. Але, як то кажуть, немає лиха без бобра. Здається, правильно сказала, так? А що ж можна в San Andreas? О, там дуже багато чого можна. Ну, наприклад, ходити в качалку, вивчати бойові мистецтва, вибирати собі дівчину і ходити на побачення, кататися на різному транспорті від велосипеда до комбайна, тюнінгувати тачки, бити татухи, вибирати шмотки і так далі. Погодься, що голова йде обертом від таких можливостей на 2004 рік. Карта San Andreas стала набагато більшою і тепер складається з трьох штатів. І тепер, крім міста, гравцеві доступна сільська місцевість, ліси, поля і пустелі. Але найголовніше, що при всьому масштабі карти вона дуже добре заповнена і не здається порожньою. Атмосферу Сан-Андреасу можна описати одним словом – треш. І саме за таку атмосферу всі і полюбили цю частину. Тому що San Andreas – це не про реалізм, це про веселощі. Хочеш перестрибувати на велосипеді через машини? Будь ласка. Хочеш літати на винищувачі? Легко. Винищувач нудно? Ну тоді, може, хочеш джетпак? Без проблем. А може, просто перемолоти ворогів комбайном? М?
Елементарно. Це ще не кажучи про персонажів гри. Від кожного так і пре своєю неповторною харизмою. Біг Смоук з його легендарним замовленням.
Have two number nines, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 45s, one with cheese, and a large soda.
Райдер вічно вгашений або божевільний проповідник. Коротше, з ними всіма не засумуєш. До речі, я розумію, чому в цій частині Rockstar не давали дублювати діалоги, тому що озвучка реплік тут на нереальному рівні. Але тепер давай пройдемося по сюжету, бо він в San Andreas крутезний. Починаємо. Карл Джонсон, Сі Джей, народився і виріс на Гроув-стріт. Світ, Сі Джей та їхні друзі приєдналися до банди Гроув-стріт Family ще дітьми. Сім'ї Гроув-стріт здобули владу в Лос-Сантосі, борючись з Балас і Вагос за контроль над вулицями. У 1987 році Брайан Джонсон помер. Причина його смерті так і не була розкрита, хоча мається на увазі, що Карл був присутній при цьому і не намагався йому допомогти. Світ поклав на Карла відповідальність за смерть Брайана, що призвело до того, що Карл покинув Лос-Сантос і переїхав до Ліберті-Сіті, де почав працювати викрадачем автомобілів на Джоуі Леоне. Сім'ї Гроув-стріт почали втрачати владу, а їхні вороги посилювалися через високоприбуткову торгівлю наркотиками в Лос-Сантосі. У 1992 році Балас пропонувала вбити Світ, аби позбавити сім'ї їхнього лідера і захопити їхні території. Вони використали шаблю, аби обстріляти будинок Джонсона. Однак замість Світа Баласи вбили Беверлі. Світ зателефонував Карлу, аби повідомити про смерть їхньої матері, і Карл погодився повернутися до Лос-Сантоса на похорон. Карл прибуває в аеропорт і бере таксі до будинку своєї матері. Однак дорогою його заарештовують Френк Тенпені, Еді Пуласкі та Джиммі Ернандес. Вони крадуть його речі та погрожують звинувачувати у вбивстві іншого офіцера Ральфа Пендельбері, якщо він не працюватиме на них за їхнім викликом. Після того, як Краш відпускає його, попередивши Карла, що вони стежитимуть за ним, він прямує до будинку своєї матері,
Oh shit. Here we go again.
де воз'єднується з Біг Смоук. Після того, як він обіцяє Сі Джей, що вони дізнаються, хто вбив його матір, пара їде на похорон, де Карл воз'єднується з Світом, Кендал і Райдером. Світ незадоволений поверненням Карла, стверджуючи, що Карл втік. Кендал дратується на Світа і йде геть. Несподівано на них наїжджають Балас, знищуючи машину Смоука. Врятувавшись від наїзду Баласа, Сі Джей, Світ, Смоук і Райдер мчать назад до Гроув-стріт. Побачивши стан банди, Карл вирішує залишитися і допомогти поставити Гроув-стріт на ноги. Карл починає працювати з Світом, Смоуком і Райдером, аби відновити владу їхньої банди.
Спочатку він виконує дрібну роботу, таку як розпилення міток ворожих банд, зачистка району від наркодилерів, купівля зброї в Емета та обшуки на території Баласа. Згодом він переходить до більш масштабних операцій, таких як крадіжка зброї для інших членів банди з різних джерел по всьому Лос-Сантосу разом з Райдером, а також супроводження Біг Смоук на кількох угодах. У цей час Сіджей також воз'єднується з іншим другом і випадковим членом банди Оклок, який щойно вийшов з в'язниці і просить його про допомогу у вбивстві свого колишнього сусіда по камері. Згодом Сіджей допомагає Оглок зробити собі ім'я в реп-індустрії, викравши обладнання з пляжної вечірки, а також збірку віршів відомого репера Меда Дога і вбивши його менеджера. Під час домашньої вечірки, яку влаштовує Оглок, на Гроув-стріт нападають кілька Балас, але Сіджей і Світу вдається відбитися від них. Пізніше Світ просить Сіджея шпигувати за новим хлопцем Кендал, Сезаром Вальпандо, лідером латиноамериканської банди Варіос Лос Астекас, що викликає незадоволення Світа. Незважаючи на свої початкові упередження, Карл виявляє, що Сезар, або Цезар, як кажуть, хороша людина і щиро піклується про Кендал. Пізніше Сіджей змагається з Цезаром в автоперегонах, після чого вони стають добрими друзями. Водночас Сіджея викликає Краш, який змушує його допомагати їм у їхніх тіньових операціях, таких як спалення будинку, де мешкають Ваго, і переривання зустрічі між якимось Баласом і російською мафією. Зрештою, Сіджей успішно захоплює територію Балас у Глен-парку і вбиває колишнього члена Гроув-стріт, який приєднався до Балас на прізвисько Маленький Біл. Невдовзі після цього Світ повідомляє Карлу, що на похорон Ласки прийдуть кілька високопоставлених Баласів, у тому числі Кейн, і брати користуються нагодою, аби убити їх, послабивши свого ворога. Після того, як Сіджей відвоює своїх суперників нові території на Грув-стріт, Світ вирішує спробувати воз'єднати три сім'ї за допомогою Сіджей, Біг Смоук і Райдера. Однак на них влаштовує засідку поліція, і групі ледве вдається втекти після тривалої погоні. Оскільки Балас сильно ослаблені, Світ вирішує, що настав час Гроув-стріт відновити контроль над Лос-Сантосом і планує влаштувати засідку на головну групу Балас під перехрестям Малголанд, аби покласти край війні між бандитами. Однак, перш ніж він зможе приєднатися до брата в атаці, Сіджею телефонує Сезар і просить зустрітися з ним в Вердант Блафс. Там Сезар розповідає, що він розслідував постріл, який убив Беверлі, і дізнався, що він призначався для Світа. Саме тоді вони помічають Біг Смоук, Райдера, Краш та кількох баласів, які виходять з гаража, де стоїть зелений Сейбр, той самий автомобіль, що був використаний у стрілянині. Це змушує Сіджей зрозуміти, що Біг Смоук і Райдер продали Грув-стріт Баласам і співпрацюють з Краш, а також, що саме вони організували наїзд, намагаючись вбити Світа і знищити банду. Сіджей також приходить до висновку, що Світу загрожує пастка, і вирушає на його порятунок, але знаходить його важко пораненим. Світ наказує Карлу піти, Але Карл відмовляється і вбиває кілька хвиль Баласа. Однак незабаром прибуває поліція і заарештовує і Світа, і Карла. Світа забирають до тюремної лікарні, а Карла відвозять машиною Краш за межі Лос-Сантоса до маленького містечка Енджел Пайн, що в сільській місцевості Ветстоун. Краш попереджає Карла, аби він не повертався до Лос-Сантоса і не намагався вбити Біг Смоук, інакше Світу доведеться страждати у в'язниці. А вони продовжують шантажувати Сіджея, аби змусити його працювати на них, і доручають йому вбити інформатора під захистом ФБР, який загрожує викрити їхню корупцію перед владою. Після виконання завдання Карл вирішує почати заробляти гроші і телефонує Сезару, який радить йому зустрітися зі своєю двоюрідною сестрою Каталіною, тією самою скаженою дівкою. Сіджей зустрічається з Каталіною, і вони разом здійснюють різні дрібні пограбування, під час яких у них зав'язуються нетривалі стосунки.
Ow! Hey! Ooh! Stop! Ow! Damn!
Невдовзі Карл отримує від Тенпені нову роботу і знайомиться з хіпі на ім'я Правда, постачальником марихуани для Тенпені. Тенпені просить Сіджея допомогти Правді виготовити велику кількість наркотиків, які йому знадобляться в найближчому майбутньому. Правда просить Карла викрасти з ферми комбайн і повернути йому його, обіцяючи зателефонувати Карлу, коли потрібна Тенпені трава буде готова. Невдовзі Карл телефонує Сезару і наполягає на тому, аби той покинув Лос-Сантос разом з Кендал, оскільки сім'ї Гроув-стріт і Варіос Лос Ацтекас розформовані, а їхні території захопили Балас і Вагос. Сі Джей зустрічається з Сезаром і Кендал і винаймає їм будинок на колесах в Енджел Пайн, доки не знайде для них кращого місця для проживання. Пізніше Карл починає брати участь в автоперегонах, аби заробити гроші, і під час однієї з них знайомиться з Вузі, сліпим лідером підрозділу «Хлопці з гірської хмари» Стріат Сан Фієро. Карл також бере участь у перегонах проти нового хлопця Каталіни, Клода, і виграє право власності на гараж у Сан Фієро. Після розставання з Каталіною, яка їде з Клодом до Ліберті Сіті, Сі Джей повертається до Правди, який повідомляє йому, що поставка марихуани для Тенпені готова. Однак поліція дізнається про плантацію завдяки наводці Тенпені, тому Сі Джей і Правда змушені спалити поля марихуани і знищити поліцейський гелікоптер з ракетниці, перш ніж вирушити з наркотиками до гаража Карла в Сан Фієро. Карл зустрічає Сезара і Кендал у гаражі і дізнається, що він занедбаний. Він сердиться, але сестра заспокоює його і каже, що вони можуть перетворити його на успішну нарколабораторію. Карл винаймає кількох знайомих Правди, а саме механіків Двейна і Джетро та експерта з електроніки Зеро, аби вони допомогли йому налагодити роботу гаража. Невдовзі після цього Тенпені телефонує Карлу і каже, що настав час використати марихуану, придбану у Правди, і наказує підкинути її в багажник машини окружного прокурора, бо той веде розслідування проти нього і Пуласкі. Карл виконує наказ, і прокурора Заарештовують. Одного дня Сезар телефонує Сіджею і повідомляє, що бачив машину Баласа, яка виїхала з перехрестя Малголанд і попрямувала в бік села. Вони їдуть за ним до Енджел Пайн, де фотографують зустріч Райдера з кількома іншими чоловіками. Незабаром Сіджей і Сезар дізнаються, що ці люди – Джизі Бі, Ті-Боун Мендес і Майк Торено – лідери Локо Синдикату, організації, яка постачає наркотики Біг Смоуку, Райдеру і Баласу. Вирішивши ліквідувати організацію, Карл спочатку проникає в неї, пропонуючи свої послуги Джізі. Після кількох місій для організації Сіджей врешті-решт завойовує їхню довіру, перш ніж піти проти них і вбити Джізі. З телефону Джізі Сіджей дізнається про наступну зустріч синдикату з Баласом, на яку він влаштовує засідку за допомогою Сезара і Тріад, вбиваючи Ті-Боуна і Райдера. Пізніше Карл знищує гелікоптер Торено, нібито вбиваючи його самого, а також наркофабрику синдикату, виводячи їх з бізнесу. Через деякий час Сіджей отримує телефонний дзвінок від чоловіка зі штучно спотвореним голосом, який вимагає, аби він приїхав на ранчо в Т'єра Робаді. Там Карл з подивом знаходить живого Торено, який називає себе тим, хто телефонував. Торено пояснює Сіджею, що Світ перебуває у в'язниці на півночі штату, але в безпеці. А офіцера Ральфо Панделбері, у вбивстві якого Краш погрожував звинуватити Карла, було вбито за наказом Тенпенні, оскільки той погрожував донести на нього у відділ внутрішніх розслідувань. Торено продовжує пояснювати, що він є урядовим агентом під прикриттям і вимагає, аби Сіджей допоміг йому з кількома тіньовими операціями в обмін на свободу Світа. Не маючи іншого вибору, Карл погоджується і виконує кілька завдань для Торено. Пізніше його просять купити покинуту злітну посадкову смугу в пустелі і навчитися керувати літаками та гелікоптерами, що допомагає йому в наступних місіях для Торено. Під час перебування на аеродромі Сіджея відвідує Правда, який просить його допомогти викрасти реактивний ранець вартістю 60 мільйонів доларів із зони 69. Карл використовує реактивний ранець, аби викрасти таємничу зелену речовину з військового потяга і доставити її Правді, який дозволяє йому залишити ранець собі, перш ніж розлучитися. Невдовзі після цього Сіджею телефонує Вузі, успішний бізнесмен, який відкрив казино в Лос-Вентурасі, і просить Карла приїхати до нього в гості. Сіджей приїжджає до Лас-Вентураса, аби виявити, що справи в казино йдуть не так добре, як планувалося, через протидію мафіозних сімей Леоне, Сіндако та Форелі з Ліберті Сіті. Карл погоджується допомогти і захищає Вузі та казино від конкуруючих мафіозних сімей, послаблюючи мафію і дозволяючи тріадам безперешкодно керувати своїм казино. Вузі просить Карла стати його бізнес-партнером, І той погоджується. Після чого вони починають керувати казино разом. Під час перебування в Лас-Вентурасі Сіджей також знайомиться з репером Медом Догом і рятує його від спроби самогубства. Той впав у депресію після того, як Карл мимоволі зруйнував свою кар'єру, допомагаючи Оглок. Пізніше Карла викликають Тенпенні і Пуласкі для останнього завдання і наказують вбити агента УБН і зібрати досьє на нього. Карл збирає досьє, і Тенпенні просить його зустрітися з ним у безлюдному селі в пустелі, аби передати його. Однак, опинившись там, Сіджея зраджує Тенпенні, який залишає Пуласкі вбити і закопати його разом з Ернандесом, який таємно повідомив внутрішні органи про корупцію своїх партнерів. Карла рятує Ернандес, якого Пуласкі вбиває. Сіджей здивований, коли Мед Дог, який повернувся з реабілітації, відвідує його і просить стати його менеджером і відновити його кар'єру. Карл погоджується і разом з Кендл і Сезаром повертається до Лос-Сантоса, де за допомогою тріад відвоює особняк Дога у Ваго, яким той продав його за наркотики. Потім він телефонує Кену Розенбергу, Кенту Полу і Максеру, які також прибули до Лос-Сантоса, і вербує їх працювати на Меда Дога і допомагати йому відновити кар'єру. Невдовзі до Сіджея несподівано завітав Торено, який просить про останню послугу – викрасти військовий літак з військово-морської бази в басейні Пасхи і використати його для знищення флотилії шпигунських кораблів. Карл робить це, і Торено виконує свою обіцянку, достроково звільняючи Світа. Карл їде забрати брата і намагається вразити його всіма бізнесами, які в нього з'явилися після від'їзду з Лос-Сантоса, розповідаючи про гараж у Сан-Фієро, казино у Лас-Вентурасі та управління скаженим псом. Однак Світу не подобається новий спосіб життя Карла, який змусив його знехтувати бандою. Аби довести свою відданість, Карл забирає брата назад до Гантона, і вони разом працюють над тим, аби відвоювати Гроув-стріт у Баласів. Потім брати Джонсони починають відвоювати територію своєї банди у конкурентів і намагаються вистежити Біг Смоук. Дізнавшись, що кожен член банди Бі-Даб працює на нього, Сіджей і Світ вирушають на зустріч з ним, сподіваючись дізнатися про місце знаходження Смоука, але безрезультатно. Проте їм вдається переконати великого ведмедя кинути наркотики і знову приєднатися до банди. Тим часом Тенпенні заарештовують і судять за кількома звинуваченнями, але виправдовують через брак доказів. Це обурює мешканців Лос-Сантоса, що призводить до загальноміських заворушень. У цей час Карл допомагає Сезару відвоювати територію його банди у Вагосів, аж поки сім'ї з Гроув-стріт не стають достатньо впливовими, аби світ дізнався про місце знаходження Біг Смоука. Брати Джонсони вирушають до палацу Смоука, аби убити його за зраду банди, але Сіджей вибачається перед світом і переконує дозволити йому самому розібратися зі Смоуком, аби виправити всі свої помилки.
Пробираючись крізь фортецю, Карл врешті-решт стикається з Біг Смоук і намагається домовитися з ним, але той відкриває вогонь по Сіджею. У перестрілці Карл смертельно ранить Смоука, який зізнається, що зрадив банду заради грошей, і проголошує: «Всі запам'ятають моє ім'я – Біг Смоук» перед смертю. Поки Карл оплакує смерть Смоука, стверджуючи, що це було марнотратством, приїжджає Тенпенні, аби забрати свою частку грошей Смоука від торгівлі наркотиками, і тримає Карла під дулом пістолета, аби покласти гроші у свій портфель, маючи намір використати його для втечі з міста. Потім він намагається вбити Карла, але той виживає. Потім Тенпенні намагається втекти на викраденій пожежній машині, але Світ хапається за драбину. Карл переслідує їх на машині і встигає зловити Світа, коли той випускає драбину з рук. Брати разом переслідують Тенпенні, причому Світ сідає за кермо, а Карл стріляє в поліцейських, що переслідують їх, і бунтівних членів банди. Невдовзі Тенпенні втрачає контроль над пожежною машиною і падає з мосту через Грув-стріт, заявивши, що він очистив вулиці. Тенпенні врешті-решт помирає на очах у Сіджея, його друзів і сім'ї. Правда вітає Карла з тим, що він переміг систему, а потім вони йдуть святкувати в будинок Джонсона. Карл, Світ, Кендал і Сезар обговорюють своє майбутнє, коли з'являються Мед Дог, Кен Розенберг, Кент Пол і Максер. Причому Дог з гордістю демонструє свій перший золотий рекорд. Коли його друзі та родина починають святкувати, Сіджей виходить на вулицю, заявляючи, що він готовий вийти на вулицю, подивитися, що відбувається. Зі смертю Тенпенні заворушення припиняються, і в Лос-Сантосі нарешті відновлюється справедливість. Гарна кінцівка для гарної гри. Дякую тобі, що додивився це відео до кінця. Не забудь поставити козацьку вподобайку і підписатися. Скоро ще побачимося, бувай!